Надмірне вживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я. Про це написано на кожному білборді і постійно транслюється на телебаченні. Але чи всі піклуються про своє здоров'я та дотримуються правил здорового способу життя? На жаль, багато підлітків зізнаються, що вживали слабоалкогольні напої ще до повноліття. Найпопулярнішими алкогольними напоями серед підлітків є пиво, вино та слабоалкогольні напої. вісімдесят шість відсотків підлітків у віці від чотирнадцяти до сімнадцяти років хоча б раз у житті вживали алкогольні напої, кожен п'ятий п'є майже щотижня. Що ж таке алкоголь? Слово «алкоголь» походить від арабського «аль-коголь» і перекладається як «дурман, злий дух». У будь-якому алкогольному напої є етиловий спирт, а також вода й речовини, які надають йому запах і колір. Алкогольні напої розрізняються між собою по міцності, тобто по вмісту в них алкоголю. Слабоалкогольні напої – це напої з вмістом етилового спирту від однієї цілої двох десятих до восьми цілих п'яти десятих відсотка об'ємних одиниць, виготовлені на основі водно-спиртової суміші з використанням напівфабрикатів та консервантів. Слабоалкогольні напої позиціонуються як напої для молоді, легкі та модні, ті, що мають безліч приємних смаків, доступні по ціні та містам купівлі. Особливо часто їх вживають підлітки, завдаючи серйозної шкоди всім внутрішнім органам. До складу слабоалкогольних напоїв входить етиловий спирт, що викликає алкогольну залежність, а також газ, велика кількість цукру, підсилювачів смаку та ароматизаторів, які чинять згубний вплив на організм. Здається, що слабоалкогольні напої та пиво не несуть такої шкоди, як, наприклад, горілка. Але потрібно розуміти, що навіть у світлому пиві на один літр доводиться п'ятдесят грам спирту, тобто сто грамів горілки. Якщо вживати пиво чи слабоалкогольні напої кожного тижня, то з часом виникає залежність – алкоголізм.
Ця хвороба розвивається внаслідок регулярного зловживання спиртними напоями, а Всесвітня організація охорони здоров'я відносить її до категорії хронічних захворювань, такі зазвичай лікуються довго й важко. У підлітків більша чутливість до алкоголю, тому швидше виникає залежність. Це пояснюється анатомічно-фізіологічною будовою організму, який ще розвивається. У підлітковому віці відбувається перебудова мозку, і будь-який токсичний вплив на його розвиток має серйозні наслідки, глибокі і незворотні процеси руйнування нервової системи. В алкоголю сильні психотропний вплив і токсичний ефект. Слабоалкогольні напої та пиво входять у категорію алкогольних і їх заборонено вживати неповнолітнім. У випадку з алкоголем не можна сподіватися на безпечну дозу та навичку вміти пити. Будь-який рівень вживання алкоголю, незалежно від кількості, призводить до втрати здоров'я. Особливо небезпечні спиртні напої для організму дітей і підлітків. Молодим людям подобається приємний смак слабоалкогольних напоїв. Вони миттєво покращують настрій і викликають почуття впевненості в собі, але провокують швидкий розвиток алкогольної залежності. Навіть помірне вживання спиртних напоїв впливає на клітини організму, може провокувати проблеми шлунково-кишкового тракту, захворювання серцево-судинної системи тощо.
Ми розкажемо, як алкоголь впливає на ваш організм.
We explain what alcohol does to your body.
Це Микола.
This is Michael. He enjoys going out and drinking at the weekend.
Він полюбляє випити з друзями на вихідних. Інколи перебирає зайвого.
Sometimes a bit more than he should. He's worried that it might be affecting his health.
Хлопець задумався, якими можуть бути наслідки для здоров'я.
What exactly is alcohol doing to him?
Що саме алкоголь робить з ним?
Michael knows that alcohol is used to describe beverages containing ethanol.
Микола знає, що до спиртних напоїв зазвичай відносять ті, що містять етанол. Вони відрізняються за концентрацією, вираженою у відсотках.
Depending on their amount and volume percentage, some drinks are stronger than others.
Деякі напої міцніші від інших.
The intoxicating effects of alcohol are caused by ethanol entering the bloodstream faster than the liver can break it down, thus changing the signals sent from the brain to other parts of the body.
Причиною сп'яніння є всмоктування в кров етанолу, який не встигла переробити печінка. Це впливає на сигнали, що поступають від мозку до інших частин тіла.
This causes the euphoric and relaxed experience of being drunk, but it also has its risks.
Звідси легке відчуття ейфорії та розслаблення від випитого. Втім, і тут є свої ризики. Збільшуючи дозу спиртного, Микола втрачає відчуття балансу і здатність приймати рішення.
Lower doses of alcohol cause Michael to lose his sense of balance and ability to make decisions.
Він навіть може захворіти, якщо алкоголь спровокує розлад шлунку або вразить внутрішнє вухо.
He might even be sick because alcohol can irritate the stomach and have a negative effect on the inner ear.
Більші дози алкоголю значно небезпечніші, особливо якщо споживати регулярно, тому що ділянки мозку, відповідальні за дихання, серцебиття і терморегуляцію, поступово починають відмовляти. Тривале зловживання може викликати залежність, хвороби печінки, кровоносної системи і рак. Алкоголь вражає центральну нервову систему, може ввести в стан коми і навіть призвести до смерті.
Вживання алкоголю може призводити до проблем у школі, соціальних проблем, юридичних проблем, фізичного насилля. сорок відсотків Д Т П зі смертельними наслідками пов'язані з вживанням підлітками алкоголю, фізичних проблем, похмілля та хвороб, емоційних та психологічних проблем, депресії, проблем із пам'яттю, змін у мозку, що можуть мати незворотні наслідки, отруєння алкоголем. Спиртне є причиною невиправданого ризику серед молоді, применшуючи почуття страху та небезпеки.
Мене звати Андрій, мені сімнадцять, і у мене багато планів на життя. Я багато читаю, часто подорожую, люблю китайську кухню, але найбільше моє захоплення – це бокс. Мій тренер каже, що в мене круто виходить, і я маю всі шанси отримати майстра спорту. Але одного дня все змінилося. Зараз я відбуваю покарання за розбійний напад. Я навіть не знаю, як це сталося. Я просто йшов на тренування і раптом зустрів знайомих. Ми випивали, а потім вже навіть не пам'ятаю, кому в голову прийшла ця дурнувата ідея. Я стояв під магазином, поки хлопці забігли всередину. Я не зовсім розумів, що відбувається, і один з них накинувся на жінку. Я не думав, що так буде. Вже пізніше у відділку я дізнався, що жінка знаходиться у лікарні і лікарі намагаються повернути їй слух.
Я Ірина, та сама продавчиня, яку побили п'яні чоловіки. Я була на роботі, як в магазин залетіло троє. Вони були дуже п'яні і голосно кричали. Вони забрали товар. Я намагалась їх зупинити, але один із них штовхнув мене, я впала і дуже сильно вдарилась головою. Через це я втратила слух. І я більше не зможу нормально жити. А в мене є діти.
Я мама Андрія. Він ріс чудовим, чуйним хлопчиком. Ми з татом намагалися виховувати його доброю, гарною людиною. Андрій завжди мав добрі оцінки.
Займався спортом, навіть успіхи робив. Завжди мав добрих друзів. Мені так соромно перед цією жінкою. І перед її рідними. А ще мені страшно, що буде далі з моїм сином.
Ма, ма, пробач мені. Пробач, що підвів вас з батьком.
Існують популярні міфи про вживання алкоголю. Міф: усі п'ють. Насправді, більш ніж третина дорослих не вживали алкоголю за останній рік. Багато підлітків не вживають алкоголь взагалі. Міф: алкоголь робить мене модним. Відомі актори, музиканти та блогери рішуче виступають проти алкоголю. Нині, навпаки, модно займатися спортом і вести здоровий спосіб життя. Наприклад, актор Роберт Дауні-молодший відмовився від алкоголю в дві тисячі четвертому році та зміг стати одним з найбільш затребуваних акторів у світі. Зірка блокбастерів Дженніфер Гадсон ніколи в житті не пила ні краплі. Комік та актор Джим Керрі навіть не п'є кави, настільки серйозно він ставиться до свого здоров'я. В інтерв'ю він сказав: «Життя занадто прекрасне для алкоголю й наркотиків». Міф: алкоголь робить із хлопчиків справжніх чоловіків і в помірній кількості не зашкодить дівчатам. Алкоголь, навпаки, зменшує в організмі концентрацію тестостерону, чоловічого гормону, а дівчата швидше за хлопців звикають до алкоголю і, отже, ставлять під загрозу своє життя і життя майбутніх дітей. Міф: я взагалі не п'ю, це лише пиво, вино, слабоалкогольний напій. Вміст алкоголю в пляшці пива такий, як у чарці горілки. Міф: алкоголь є законним, тому він не може бути таким шкідливим. Насправді, надмірне вживання алкоголю пов'язано з дев'яносто п'ятою тисячею смертей на рік у С Ш А, а також з більшим ризиком автокатастроф, падінь, опіків та інших травм. Алкоголь нищить здоров'я людини.
Міф: це не може трапитися зі мною. Насправді це може вплинути на будь-кого. Багато людей з розладом вживання алкоголю все ще здатні утримати роботу та відносини. Зовні це може виглядати так, ніби у них немає проблем із алкоголем. Міф: вживати алкоголь на свята – це нормально. Насправді немає безпечної дози алкоголю. Міф: алкоголь допомагає розв'язувати проблеми. Це найпоширеніший самообман. Навпаки, пияцтво лише поглиблює існуючі проблеми та породжує нові. Міф: я не завдаю нікому шкоди, коли напиваюся. Насправді, зловживання алкоголем може викликати багато проблем, починаючи від невиконання навчальних обов'язків до арештів за керування в нетверезому стані чи неприйнятну поведінку. Надмірне вживання алкоголю також може спричинити проблеми у стосунках із рідними. Міф: люди можуть припинити пити в будь-який час. Насправді, ті, хто страждає на алкоголізм, не можуть контролювати вживання алкоголю, і з часом цей стан погіршується. Зазвичай все починається із вживання більшої кількості алкоголю або частіше, ніж ви планували. Зрештою, людина починає пити більше. Уникайте вживання будь-яких алкогольних напоїв. Рішення, як і відповідальність за власне здоров'я і життя, за вами.